Ікона Матері Божої Бердичівської має давню і славну історію. Майже 400 років тому київський воєвода Януш Тишкевич передав свій замок у Бердичеві під монастир в знак подяки за визволення з татарського полону. Коли освячували монастир, родина Тишкевичів подарувала сімейну реліквію – ікону Божої Матері, котра відтоді є бердичівською святинею. Її визнано чудотворною, бо є свідчення, що вона оздоровлює і творить дива. Ікона Божої Матері Бердичівської нині є однією з найбільших християнських святинь Європи. Місто Бердичів визнає, що вона таки дарує тут благодать.
Сьогодні ми вкотре демонструємо, що поляки, українці і інші національності, які проживають на території міста, вони єдині. Єдині в прагненні жити краще, єдині в прагненні допомагати один одному, єдині в прагненні відтворити ті гарні традиції, які були колись в місті Бердичеві, які нові народжуються, які ми підтримуємо.
Вшанувати ікону Матері Божої Бердичівської прибули сотні паломників з усіх куточків України, з Харкова і Одеси, Миколаєва і Хмельницького. Найбільша група прибула із Шепетівки Хмельницької області, майже 600 чоловік. Найстаршому паломнику з України 87 років, наймолодшому 10 місяців.
Цей прапор буде переданий на передову прямо на схід України як волонтер разом з волонтерською допомогою. Там їжу передають, таке і прапор з побажаннями нашим захисникам. Ці побажання писали паломники, люди, які йшли з різних місць, куточків України. Тут дуже багато місць: і Шепетівка, Полонне, Брусилів, ну, дуже багато, всіх не перечислиш.
Були також паломники і зарубіжні, із Польщі, Молдови та Білорусі. Прибули також надзвичайний та повноважний посол Литви в Україні Маріс Януконіс, надзвичайний і повноважний посол Португалії в Україні Марія Крістіна Серпа ді Алмейда, представники посольства Польщі в Україні, генеральний консул у Вінниці Томаш Олейнічак, депутати Верховної Ради України, представники Міністерства культури України та Польщі, представники обласної влади. Було багато єпископів та архієпископів різних римокатолицьких парафій. Службу Божу правив архієпископ Томаш Пета, ординарій дієцезії Астана з Казахстану. Допомагав йому єпископ Антон Коша з Кишинева, столиці Молдови.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцу Всемогутному.
А потім відбулася прес-конференція, де високого сану священики розповіли про значення свята та про свою роботу для встановлення миру в Україні та в усій Європі.